Всім привіт! У мене на днях була така проблема, вибивала узо. І я вже гадав, що ну, і в чому причина. Бо причин буває декілька, і спочатку був страх, бо зараз зима, опалення включають, світло включають дуже рідко, і опалення тут на електриці, і виходить, страх спочатку охопив, а потім давай шукати, в чому може бути причина. А причина була дуже банальною. Бо ну, ще так совпало, що я тут сверлив отвори на стінах, от, і я думав, ну, може попав десь. От. Хоча в тих місцях ну, не повинно було бути всяких там проводів, кабелів. От, тобто я спочатку перевірив, чи працює узо. От, воно працює, все добре. Автомат не вибивало. І виходить, що за рахунок того, що часто вимикають світло, то виходить так, що тут становиться холодно, коли працює котел, він нагрівається, розширюються контакти. От, а потім вони, коли остивають, метал звужується. От, і виходить, були викручені всі контакти тут. Я їх підкрутив і все. Все запрацювало і все чітко. Комусь, якщо це зараз от якраз наразі допоможе, будь ласка. Тобто причина була така банальною. Просто за рахунок того, що холодно-тепло, контакти просто ну, як були викручені. От. Підкручуєте контакти і, можливо, ця причина якраз от бистренько вам допоможе вийти з положення, перевірити, чи все добре. Бо цей вимикач він не спрацьовує, бо зверху були контакти викручені. Тобто тільки зверху було щось не так, знизу все було нормально. От, а спрацьовувало тільки узо. І виходить так, що прийшлось ну, спочатку тут перевіряти, бо я думав, ну, от якщо в котел ще лізти, щось там перевіряти, от десь щось шукати, я взагалі, ну, просто був шок такий. От. Виявилось все набагато простіше. Просто розійшлись контакти, підтягнув контакти і тепер ніяких проблем. Так що, якщо комусь сподобалось, поставте лайк. На все добре.